А стосовно місцевого самоврядування, децентралізації, те, що ви на початку там зазначили. От всі останні спроби центральної влади обмежити права місцевого самоврядування, бюджетної централізації. От нещодавний чи то допис, чи, чи заява глави партії «Слуги народу» Давида Арахамії, він натякнув на кардинальні рішення стосовно місцевих бюджетів, якщо ті не будуть обирати певні пріоритети. От ваша оцінка цього. Ми розуміємо, що влада під час війни може закручувати гайки, щоб зробити певну систему більш, так, більш керованою.
І зазвичай це робиться, як показує історія. Да?
Але де ті червоні лінії от в умовах війни, е, і чи вони перейдені? От звільнення мера Чернігова Владислава Атрошенка, наприклад, це червона лінія чи ні?
Дивіться, все дуже просто. Якщо червоні лінії е, малюють політики, а не народ, то нічого хорошого з цього не виходить. Я сам це перевіряв, е, це так не працює. Тобто червоні лінії у мільйонів людей в головах. І спроба намалювати їх, ну, типу, силоміць, е, вона ні до чого не призводить. Тому що, ну, я просто нагадаю, що до початку Євромайдана українські політики намалювали дуже багато червоних ліній, і... Але революція почалася з епізоду, про який, який червону лінію взагалі ніхто не називав, ніхто не вважав і ніхто не відносився з політиків до цього серйозно. Е, тому е, те, що влада намагається закрутити гайки, це, звичайно, бісить. І ви абсолютно праві, що це звичайний процес під час війни, тобто це класика жанра, тобто ніхто... А, сутність влади самої по собі в тому, що влада дуже схожа на наркотики. І ти розумієш, що це погано, а продовжуєш колотись. І тобі завжди мало влади. Тобто людина, яка владу колись мала в житті, вона, ну тобто в переважній більшості випадків, вона не хоче її кидати. Вона хоче, щоб це продовжилось, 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 щоб цього було більше, більше, більше. Да? Доки ми не виходимо в цю знамениту картинку з Аль Пачіно з фільму «Обличчя зі шрамом», де він просто з горами кокаїна просто лежить, і він, він його видихнути, ну, він його видихнути не може в такій кількості, але йому приємно, що воно є. Так само і влада, ну, люди, які при владі, хочуть її мати все більше і більше і більше. Е, звичайно, що це приведе до дуже фігових наслідків. Е, але я думаю, що ці наслідки будуть відстрочені, тому що люди е, всі в війні. Ну, тобто вони, ну, насправді не дуже звертають на це увагу, е, поки щось не відбудеться дійсно гучне. І насправді поки що відбувається дуже смішна історія, коли е, сама е, природа медійного поля, е, вона примушує такі ініціативи просто закруглятись, да? Тому що е, ну, вчора там умовний Арахамія грозить мерам за те, що вони неправильно витрачають кошти, і кошти треба витрачати на армію, а інакше будуть якісь там рішення, на які він, як народний депутат, звичайно, що ніяких повноважень навіть близько немає. А вже ввечері з'являється інформація про те, що ну, центральна, центральна рада, да, центральна влада витрачає там тридцять три мільйони гривень на якийсь серіал про, про, про Поворознюка, який там навіть не замаскований, чесно кажучи. І це державні кошти, які витрачаються, знову ж таки, під час війни. Тобто саме теза, що Арахамія намагався там критикувати якихось там міських голів. І, ну,
Але вони пояснюють це тим, що це е, потрібне для мотивації наших військових на фронті.
це без сумніву, це без сумніву потрібно. Але а, е, потрібно що саме? Серіал про Поворознюка? Ну, так, е, ну, військовим потрібно, ну, абсолютно це, військовим потрібно розуміння, що в державі військові і війна – це пріоритет номер один, а також номер два, три, чотири, п'ять і так далі до десь тридцять восьмого пункту. Ось що потрібно військовим. Тому що коли, е, ну, тобто, е, тут знову ж таки, да, тобто, якщо ми поза е, політичними гаслами і критикою почнемо шукати е, істину, вона виявиться такою, що неприглядно характеризує і одну, і іншу сторону. Да? Тому що з одного боку е, перекладати бруківку зараз або там будувати нові стадіони трошки, здається, не на часі, ну трошки, здається, не на часі. Да? І навіть якщо ці кошти цільові і їх не можна використати в інший спосіб, то ну, ну, всі ж розуміють, що відчувають люди, які витрачають останні гроші на мавіки для фронту і одночасно дивляться, яким тут стадіон будують. Е, ну, розуміння у всіх дуже просте. Да? З іншого боку, знову ж таки, е, місцева влада таку робить фігню, але центральна рада, центральна влада робить таку фігню ще в більших масштабах. І тому має бути новий, ну, має бути дуже, дуже проста, дуже проста соціальна угода. Давайте не витрачати гроші на фігню. А все, що не допомагає нам приблизити перемогу, нафіг не потрібно. Ну, не потрібно. Да? Звичайно, що в країні колись е, потрібні будуть стадіони. сто відсотків факт. Чи допоможе зараз стадіон наблизити перемогу? Ні, не допоможе. Значить, нафіг стадіон. Він не цікавий. Просто не цікавий. Він ну, не, не, не потрібен. І те ж саме стосується всього іншого. Тобто, ну, тому що, ну, розуміння того, що ми зараз, окей, побудуємо стадіон, але на цьому стадіоні будуть грати росіяни, ну, воно якби не дуже втішає людей ані цивільних, ані військових, ані будь-кого.
Стосовно пріоритетності, тут я зрозумів вашу позицію. Тут з'явилась новина, що фонд Притули збирає гроші на щось, що необхідне е, ГУР. Ваш побратим Тім Златкін написав розлогий пост. Він поспілкувався з представниками ГУР, які сказали, що півроку вони не отримували е, дрони. Як ви оцінюєте такий розклад?
Гадки немає, якщо чесно, не, не вникав в ситуацію. А, е,
Ну, але сам факт, ну, я маю на увазі, от, от ми шукаємо по копійці, по копійці шукаємо, збираємо гроші, всі, всі, всі ті, хто можуть збирати гроші, доправляють їх до Збройних сил України, а тут виявляється, що ми, у нас дрони не закуповувалися, витрачаються гроші на щось інше.
якийсь факт, як треба встановити. Е, ну, тут ми ж повертаємось до цього питання, яке ми вже якби дослідили. Да? Е, у нас величезна проблема з дронами, величезна проблема з коптерами, і одночасно накладаються два, два процеси. Тобто це також, ну, дивіться, е, стадіони будували і минулого літа. Ну, давайте так, да? І бруківку десь в якихось містах перекладали і минулого літа. Просто тоді е, були постійні новини з фронту, постійні, да? Вони ще не стали для більшої частини населення, вони ще не стали чимось звичним, і тоді на це все, ну, зверталося дуже мало уваги. А тепер ми перейшли в стадію, яка в Першій світовій там була там, умовно, шістнадцятий-сімнадцятий рік. Да? Тобто тепер у нас позиційна війна, а тепер у нас окопна війна, новин як новин, що хороших, що поганих, ну, менше. Тобто ти вже не залучений постійно в поток новин, як було там минулого літа, наприклад, да? Коли те село втратили, те село звільнили, туди зайшли, звідти вийшли. Тобто, ну, і люди починають е, озиратися по боках і задавати питання, читати інші новини, е, задавати питання собі, задавати питання оточуючим, дивитися на цей світ. І грошей в державі стало набагато менше. І, відповідно, кожна копійка, яка витрачається владою, да, більша частина людей не дуже розрізняє, хто їм е, асфальтом перекладає, місцева влада, обласна чи там центральна, да, е, то питання з'являються, ну, фактично до всіх. Тому, знову ж таки, е, наш, ну, коротше, з цим треба щось робити, тому що е, от саме це, от саме це може дуже, дуже, дуже боляче вистрілити по всіх нас.
Зрозуміло.
Просто по всіх.